Всім привіт! Сьогодні в мене ось такі млинці з яблуками, осінній смаколик. Ну і не тільки, але чомусь восени, мені здається, з яблуками найбільше смакують. Готуйте і нехай смакують вам. Додаємо трішки муки, розмішуємо, а потім будемо додавати то молока, то борошна. Олія. Ще даю мак. Правда, в таких млинцях використовують сухий неперемелений, в мене немає. В мене є перемелений, то я спробую його додати. Розмішую і залишаю на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Пробуємо собі густину, якщо треба, додаємо ще молока, якщо потрібно, то борошна, і тоді ще молока. Мала я залишити тісто на хвилин п'ятнадцять, але пішла заколисувати дитину, то залишила тісто на ніч. Так сталося, так сталося неочікувано. Тому зараз смажимо. Змащуємо сковорідку олією. Яблука чистимо і нарізаємо. Яблука почистила і нарізаємо. Можна на дольки, можна на шматочки, як собі бажаєте. Млинці готові. Готуємо яблука. Додаємо цукру і до м'якості хвилин десять тушкуємо. Можна, я дуже часто додаю ще трохи води, люблю, щоб така начинка була геть водяна, соковита, але тут не буду давати, тому що хочу зняти на відео, а при таких, при рідкій начинці будуть млинці такі дуже мокрі і розвалюватися. Тому просто, щоб в кадрі було гарніше, я не буду додавати води. Ну, можна ложку дати, але залежно, які яблука. Якщо соковиті, то і не потрібно нічого.
Готуйте скільки хочете. Якщо любите такі геть розварені, ну, то тушкуйте більше. Такі ще хвилинки три і буде достатньо. Яблука готові. Залишаю, щоб охолонули. Я не додаю кориці, нічого не додаю, тільки цукор. Яблука охолонули. Можна робити великі млинці, можна розрізати на половинку. І, і, мабуть, краще закручувати на ту сторону, де мак. Так будуть млинці гарніше дивитися.